По суті.
Ви на хвилі дев'яносто вісім еф ем, мене звати Олександра Ревуцька, і це програма «По суті». У Сполучених Штатах навколо мирного плану для України розгортається не лише дипломатична, але й внутрішньополітична боротьба. Новий твіт Дональда Трампа про неймовірний прогрес супроводжується несподіваним зливом Bloomberg. У пресу потрапила розмова його спецпосланця Стіва Віткоффа з Ушаковим, де Віткофф фактично радить Кремлю, як скласти мирний план та вплинути на Трампа перед зустрічами з українською стороною. Трамп заявляє, що нічого не бачить крамольного в цій розмові, але в Конгресі його слова і сам план критикують політики з обох партій. Як ці події виглядають зсередини Америки, які матиме наслідки оприлюднення розмови між Віткоффом і Ушаковим, і як українська громада протидіє капітуляційному плану, написаному в Кремлі? Про все це ми поговоримо з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Є багато тем для розмови. Напередодні, Напередодні Дональд Трамп написав в своїй мережі, що останній тиждень досягнуто неймовірного прогресу в мирному плані і залишилося ще кілька розбіжностей. Йдеться про Женеву. У тому ж дописі Трамп доручає Стіву Віткоффу їхати до Путіна в Москві. І тут два Блумберг, дві розшифровки Віткоффа та Ушакова про підготовку мирного плану США. І також Дмитрієв, Віткоффа і Ушаков, і Дмитрієв Ушаков. І фактично, якщо коротко, то російський план подається, хотіли, щоб подавалося як американська ініціатива. Як, я хочу вас запитати, як США реагують на цю розмову, тому що несеться такий шквал емоцій, і розкажіть нам, що відбувається?
Е, найсильніше це є е, жах і ганьба, і крик, що це є якесь злочинство, навіть кримінальне, що пан Віткофф як спецпрацівник би мав такі розмови і домовлення проти е, нашого президента, втім, що він домовлявся, як представити цей план і як переконати Трампа, як і так само у е, цей запису, що ми чуємо, що е, Віткофф, це був його ідея, щоб коли пан Зеленський, президент України, перелетів до Америки е, минулому місяці, що на цей сам день і момент, щоб Путін задзвонив до президента Трампа, переконати його, щоб томагавки не передати е, до України. Е, то тут е, ви згадали дещо в Конгресі, е, декотрі з найближчі други е, України е, дуже розчаровані. Вони так відкрито не говорять навіть про е, президента Трампа, але тут, що відбувалося, вони хочуть мати офіційне розслідування, бо таке вони ще не чули в житті, що якийсь представник Америки би так поводився.
Скажіть, будь ласка, хто міг злити, на вашу думку, цю розмову? Тобто, чи, чи за допомогою кого вся ця розшифровки потрапили в пресу? І як ви думаєте, для чого це хто зробив?
Ну, тільки, тільки вже сьогодні ми бачимо, що і Ушаков проти Вітко, проти Дмитрієва вже сперечаються онлайн.
Чи є такі думки? Угу.
А з одного боку Дмитрієв каже, що це так не відбулося, це є фейки. А з другого боку Ушаков підтверджує, що він мав таку розмову на WhatsApp е, з Дмитрієм. То е, ми не знаємо, е, хто це е, передав до преси, але ми розуміємо, що е, тут е, і ворог, і Віткофф е, обидва не вживали таємні чи забезпечені можливість обговорення. Е, Тут це, це переважно і дипломати, і різні представники федерального уряду так відкрито би не говорили через онлайн-епки. То дуже здивуває колишніх послів, які мої друзі, колишніх військові, що вони так відкрито. То це означає, що будь, будь-яка країна, яка має навіть і мінімально якесь е, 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 службу безпеки, хтось, чи навіть приватні люди, які мали, мають технологію, би, би могли так записати цю розмову. То ні, дуже нелегко розуміти, хто це зробив, але зрозуміємо, що не тільки є воювання у самому Білому домі різних командів, але виглядає, що і, і в команді нашого ворога так само вони сперечаються між собою.
А що пише американська преса? Що Fox News про трампівський канал з огляду на появу цих розшифровок пишуть, говорять, тлумачать?
Е, ну, у Fox News вони трохи мовчають про це. Е, багато підтверджують е, з тих мага-фанатів чи фанатів президента Трампа, коли вони виступають і вчора вечором, бо це вечором нам вийшло у, у новинах, е, вони підтверджують позицію президента Трампа, який досить швидко мав розмову з пресою на літаку, і в яким він пояснив, що це, це просто нормально, це в курсі дипломатії такі обговорення існують. То багато тих, що підтверд... підтримують президента, дуже багато це, це повторили. Але навзагал є шок тут в Америці, що це відбулося, але і так само нам щоденно <laughs> виходять і різні скандали з Білого дому, не взаменш Цього ранку я, я би стопроцентово думав, що е, цей скандал би був в першому місці на теленовинах і в газетах, але і підвищилося інший скандал е, з іншого е, міністра Кабміну е, щодо е, звернення до федерального суду. Е, І так само ми чули у суботу вечір, було, ми були в шоці, коли було непорозуміння між трьома сенаторами і Марко Рубіо, звідки цей план миру вийшов. То, на жаль, ми трохи забагато скандалів тут маємо в, в Америці, що щоденно щось міняється з Білого дому, але навзагал це є, це, що вийшло про Віткоффа, ще залишається на високому рівні зі всіх скандалів, які ми чули від Білого дому.
Називають, що це Watergate два. Чи ви відчуваєте потенціал в цьому скандалі?
На жаль, нічого не буде, не відбудеться на такому рівні, втім, що ми бачимо, що цей конгрес, головство цього конгресу, це чому є, це чому ми ще не мали ніяке голосування щодо санкціях, які більшість конгресу підтримує і би перейшло дуже швидко, але контролює президент Трамп дуже ще силу до нинішнього дня над Конгресу, чи то Палата представників, чи то Сенат, і втім не буде ніяке розслідування на конгресовому рівні, навіть і що республіканці в його партії були одні з тих, що найголосніше мали реакцію до тих новинах. Як, якби ви хотіли мати розслідування, треба б було, що Конгрес отримав опозиційна партія, а втім це не відбудеться аж в двадцять сьомому році найшвидше.
Угу. Ми ще про план і реакцію поговоримо. Я хотіла поговорити про е, Віткоффа, як е, американці пояснюють для себе, що не кар'єрний дипломат, а бізнесмен веде такі переговори. Чи виникають такі питання загалом?
Так, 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 це, це одна головна реакція, чому такі особи е, ведуть нашу е, міжнародну політику. Е, це навіть і здивувало всіх, коли ми бачили е, світлини з Женеви, що сидить там е, Марко Рубіо, головний дипломат і головний радник національної безпеки Америки, але й так само не тільки Стів Віткофф там сидить, але Джаред Кушнер, який зовсім не має ніяку роль. Бодай Стів Віткофф, він був призначений, є спецпредставник, є президентські укази, а, втім, навіть і що він є підвищений до повноправ а, інших міністрів Кабміну, а, то таку шану передав президент Трамп для Стів Віткоффа, але його розуміння у дипломатії ми бачили у Близькому Сході, що він не міг е, там створити будь-які кроки до миру, аж поки він запросив е, Джаред Кушнер, бо Кушнер е, має відносини і розуміння з різними лідерами у Близькому Сході. Тут так, та, така сама проблема є, що Віткофф створив новий план миру, чи він передав план миру від нашого ворога, але е, він не включає європейських партнерів. Ми це чуємо від е, коаліції охочих, але як це може бути, що е, є різні пункти у цьому плані щодо Європейського Союзу, щодо Натовського альянсу, щодо е, різних специфічних країн, так як Польща, а ніяких тих країн, ніяких тих країн були були включені до переговорів.
Угу. Так, Трамп заявляє, що сам зустрінеться із Зеленським, Путіном лише тоді, коли вже угода має бути фіналізована. А, тобто, я так розумію, що зустріч цього тижня не буде, очевидно, <laughs> після всього-всього, або навпаки, якось це по-іншому будуть використовувати. І е, так виходить, так як ви говорили, що, судячи з е, допису Трампа, Європу, союзників близьких виключають з повноцінних переговорів. І ем, ще я хотіла вас запитати про Дріскола, а тоді перейдемо до е, плану, який схуд з двадцяти восьми пунктів до дев'ятнадцяти, який ніхто і не бачив. Е, Ден Дріскол, хто це? Е, він був вже в Kyiv, потім долучився до переговорів в Женеві, власне, він цей план привозив.
Так.
Тепер він бере участь в контактах в Абу-Дабі з російською делегацією і деякі джерела українською. Ось яку роль в цій історії йому відводить Трамп? Ким він є для Трампа?
Він для Трампа є, ну, головне, що це є дуже близький контакт і друг віце-президента. Як багато вже журналісти розслідували про нього, це є, що він однокласник Джей Ді Венса, вони так само служили, менш більш в тому час, самому часі в Збройних службах Америки. Він є колишній військовий, але дуже мало служив у, ем, у прикладі інших раніших секретарів армії. То він сидить як секретар армії, досить молодий чоловік на таку посаду. Але втім, що він є близький друг віце-президента, який увірить у нього і отримав команду, що треба, що це, це йому є нагода показатися, що він може бути впливовий в наступній адміністрації, чи то чи це відбудеться, коли Джей Ді Венс би переміг як президент, чи, мабуть, як зрезигнував президент Трамп, залишиться тоді тільки в Джей Ді Венс. Але багато тут е, є обговорення у Вашингтоні, що е, його зірка зараз е, зросте у Пентагоні, у нашій міністрі оборони, більш ніж нашого секретаря, нашого міністра оборони Піт Гегсет. Що цей Піт Дріскол, він є більш відповідальний чоловік, і зараз, зараз йому існує нагода, щоб підвищити свою кар'єру, як він би міг якось переконати будь-яку країну, яка включається до цієї справи, і показатися до президента Трампа і нарешті йому передати якусь перемогу.
Да, інтриги серйозні. І нарешті я хотіла поговорити про план, хоча збиралась з цього починати, але оці всі свіжі зливи, вони в Bloomberg, розшифровки, які з'явилися, трохи посунули всю цю історію. Ніхто не знає, що там залишилося з двадцяти восьми пунктів, всі читали отой варіант, який теж в пресу потрапив. Я, от сенатори-республіканці Міч МакКоннелі і Роджер Вікер заявили, що план вигідний Путіну, і, ну, власне, вони одразу побачили, хто може бути автором. Але Джей Ді Венс звинувачує колег, що їх занадто турбує країна, тоді як у США багато власних проблем. Чи розколює це республіканську партію зсередини, от вся ця історія? Там і так назрівав розкол. Що зараз можна сказати?
Я би казав, що е, най, е, найпростіше у розуміння, що відбувається у республіканської партії, це є громадське опитування, яке вийшло е, через вихідних, який сам е, інститут е, в імені Рональда Рейгана е, сконтактував групу Вандерберг, щоб спитати специфічно республіканців і специфічно республіканців, які голосували за президента Трампа. І втім, громадське опитування, яке дуже, дуже свіже, це при кінці жовтня, коли були опитування, що на, на найвищому рівні всі американці, ті, які вони спитали, це вони підтримують Україну. Це республіканці, це виборці президента Трампа, що вони на, на, на найвищому рівні е, е, кажуть, що треба допомогти Україні і передати зброю до України як треба, і навіть і що їм треба е, до України е, продати томагавків. Нижче, втім, на двадцять відсотків це є, о, вже часу треба е, відмовитися від України і хай вони самі все домовляться. То існує ці республіканці, які ви згадали, чи то Роджер Вікер, чи то Мітч МакКоннелл, вони представляють мажоритату республіканців в Америці. І е, це, що президент Трамп говорить, чи Джей Ді Венс, це є радикальна фракція справді. Е, і їхня коаліція, е, ця, що вони збирала різних е, libertarians, чи то е, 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 фанатів Роберт Кеннеді, е, різних е, подкастери, ті всі, що вони збирали, щоб перемогти для президента Трампа у листопаді двадцять четвертого року, це все, ця коаліція розпадає. І е, ми бачимо не тільки у республіканців, я вже згадав це громадське опитування, але незалежні виборці, ті, що є не зареєстровані як республіканці або демократи, вони всі тепер у громадське опитування покажуть, що вони ненавидять, як е, зараз діється е, Трамп і Білий дім, і адміністрація, що вони не бачать е, поліпшення економії так, як їм було обіцяного. І ми бачили це тільки два тижні тому у місцеві вибори тут в Америці, де опозиція перемогла навіть у таких містах, як де, де республіканці вже десятки літ, літ не, не програли. Це буде важлива, важлива проблема для республіканців, і я, я би казав для слухачів, щоб зрозуміти, що ми вже, ми вже почули від двох важливих республіканців у Конгресі, що вони відмовляються балотувати у наступному році, коли є конгресові вибори, і ми почуємо більше і більше резигнування або просто відмовлення від балотування, бо вони розуміють, що зараз є забагато незадоволеність у президента Трампа. І це є в різних сферах, і специфічно в внутрішній політиці, але можемо казати, коли є конгресові вибори, то деколи конгресмени, вони бувають у таких районах, де не тільки українські американці проживають, але поляки, наші близькі други від, від різних центральних і східних європейських коріння мають, які дуже голосно виступають у підтримці України. І, і, і така риторика, яка в Джей Ді Венс представляє, це не буде популярне у виборах.
А скажіть, чи усвідомлює команда Трампа, що цей план капітуляційний, як його вже називають, ну, такий він і є, іде в розріз навіть з настроями, ну, з партією це зрозуміло, ви щойно описали, а його власного електорату ви навели приклади також опитування. Чи команда Трампа це усвідомлює?
Ще ми не чули, але ми так само можемо казати, що позиція Трампа, навіть і що декотрі політологи би вам казали, вони певно знають позицію Трампа щодо України. Ми знаємо у самі його заяви, чи то онлайн, чи то е, у, до преси прямо, е, що він міняє позицію дуже багато. Е, і це не є тільки в справі України, але в різних справах. Він досить шокував американську пресу, коли він привітав мер Нью-Йорка тільки кілька днів тому, і всі були готові, щоб це неприємність було, а там якось він перемінив думку і що і починав хвалити того чоловіка. Це є унікальний політик в тім, що він може зовсім змінити свою позицію І багато з його виборців, його фанати не будуть шкодити його. Вони розуміють, що він може один день хвалити, один день карати, і, і так просто є його думки. І це дуже унікально для політика, бо інші політики такого не можуть робити без е, негативними наслідками щодо їх рейтинг чи щодо їх підтримки. Е, то е, у справі е, України, е, чи він розуміє, що є багато, е, що його сама партія має позицію? Я не можу казати, що вони зараз тепер це відчувають, що вони би хотіли зміну е, позиції свої. Вони йдуть вперед, бо Трамп є впертий, що він може створити мир, і він хоче найголовніше залишити якусь спадщину, щоб книжки про нього будуть е, мати світлини, як він підписав різні угоди, і це буде його велика, найбільша спадщина. Він є зовсім сфокусований на його спадщину, е, і це не тільки у тих на, е, угодів, які він згадає, але і так само його палату, який він будує на комплексі Білого дому. Е, більше, ніж з першої каденції, тут є чоловік, який тільки думає про його роль в історії.
Ой, це вже в історії, до речі, було і закінчилось не завжди вдало. У нас є півтори хвилини, я б хотіла вас запитати про діаспору українську. Я знаю, що в десятках американських міст від Лос-Анджелеса, Чикаго до Нью-Йорка, Бостона проходили акції проти плану. І е, наскільки ці протести помітили, помітні для Білого дому, і чи приєднуються до них американські групи, американці, якщо коротко можна?
Так, стопроцентово. Це у кожному місті американці, що не з українського коріння, але тільки ті, що підтримують Україну, брали участь. Чи це впливає на Білий дім? Ні. Ну, навіть і мільйонів, коли збирається проти президента, це вони не, вони не слухають до цього. Але це є важлива, важливий компонент організовання опозиції, специфічно на місцевому рівні, бо це не тільки збирає однодумців американців, але на місцевому рівні ми можемо долучити локальних місцевих виборців і, і, і представники уряду на місцевому рівні, чи то мери, чи то, чи то депутати міської ради. І це збирає вплив нашого руху, щоб на наступному разі, коли щось відбувається, ми отримуємо тоді офіційні листи від, від таких урядовців. То компоне... маніфестації в Америці важливо як, як компонент опозиційного руху. І я дуже хвалю всіх наших е, волонтерів на локальному рівні, які допомагають у тім, щоб я міг говорити до преси і до конгресмени, а, а хтось інший збирається, щоб е, стільки людей збирати е, у вихідних.
Дякую. Це був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.